Я батько.
Я молодший брат.
Я водій маршрутки. Я скоро одружуся. Я фанат Шахтера.
Начальник отдела продаж.
Я прораб.
Я программист. Я свидетель на свадьбе.
Дядя Юра, таксист.
Я вчитель фізкультури.
Я студент-геолог.
У мене своя фірма.
Я кращий друг зі школи.
Я сусід, який завжди стукає по батареї.
Я єдиний син.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаємо вас. Сніданок вихідний.
Ми, українці, і добре знаємо, за що воюємо. Не просто мріємо про перемогу, а щодня наближаємо її. Виганяємо загарбників з рідної землі. Боремося із внутрішнім ворогом. Затримуємо зрадників, що кликали руський мір. Б'ємо так, щоб окупанти заплатили сповна за кожен злочин та запам'ятали назавжди: Україна – вільна держава, яка здатна захистити своє майбутнє. А українці – славний народ із героїчною історією. Ес Бе У. Захищаємо Україну разом. Українська дає свободу. У нас є сорок п'ять синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Навіть у буквах ховається наша рішучість і непокора. Хто ще розставляє не просто крапку над «і», а дві крапки над «і». Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє. Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з тридцяти букв не згадували. Хоча й пестливі слівця у нас для всіх знайдуться. Нас не знищити, нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС російськими окупантами для координації дій постраждалих з Херсонської ОВА та волонтерами користуйтеся гарячою лінією нуль вісімсот сто один сто два.
Рік тому Росія розв'язала велику війну в Україні. Як і для сотень українських спортсменів, для мене вибір був очевидним. Змагатись за перемогу рідної країни на передовій. Замість тенісного корту – окопи. Замість ракетки в руках – зброя. Замість Уімблдону – найгарячіша точка – незламний Бахмут. Натомість російські і білоруські спортсмени підтримують агресію Росії проти України, замовчують та продовжують змагатись у нейтральному статусі. Таку можливість їм надають ей ті пі та дабл ю ті ей. Це ганебне рішення. А МОК узагалі розглядає допуск цих спортсменів до Олімпіади під нейтральним прапором. Проте ми всі знаємо, що він заплямований українською кров'ю. Закликаю підтримати Україну на спортивному фронті, робити все можливе, щоб відсторонити російських і білоруських спортсменів від усіх міжнародних змагань та олімпіад. Терористам не місце у спорті. Мовчання вбиває.
Українська дає свободу. У нас є сорок п'ять синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Українська мова вільних.
Ми воїни, не ледарі, нележні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Українська дає свободу. У нас є сорок п'ять синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Навіть у буквах ховається наша рішучість і непокора. Хто ще розставляє не просто крапку над «і», а дві крапки над «і». Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє.
Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з тридцяти букв не згадували. Хоча й пестливі слівця у нас для всіх знайдуться. Нас не знищити, нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Я батько.
Я молодший брат.
Я водій маршрутки. Я скоро одружуся. Я фанат Шахтера.
Начальник отдела продаж.
Я прораб.
Я программист. Я свидетель на свадьбе.
Дядя Юра, таксист.
Я вчитель фізкультури.
Я студент-геолог.
У мене своя фірма.
Я кращий друг зі школи.
Я сусід, який завжди стукає по батареї.
Я єдиний син.
Українська дає свободу. У нас є сорок п'ять синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє. Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з тридцяти букв не згадували. Нас не знищити. Нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Українська зброя перемоги з перших днів вторгнення гідно прийняла бій. Це легендарний привид Києва на наших Міг двадцять дев'ять закривав небо. Це наша Стугна першою вступила в бій на суходолі. Це наш Нептун потопив Москву і змінив хід війни.
Ми вже це робимо. Вже є наше. Стугна, Вільха, Нептун, морський дрон та інше.
В руках найсильнішої армії світу українська зброя перемоги продовжує боронити рідну землю. Наша бронетехніка влаштовує пекло ворогам по всій лінії фронту. Наш буревій випалює дотла окупантів. Наш мінерал «Очі Нептуна» не спить вже понад триста днів. Нам є чим пишатись. Усе це наше, українське. Виготовлено з ненавистю до ворогів, шаною до Зе Се У та любов'ю до рідної землі.
Українська дає свободу. Нас не знищити. Нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Це, ну.
Ми вільна країна вільних людей. Країна, де поруч вільно співіснують різні релігії, де святкують Рамадан, Песах і святе Господнє Воскресіння, де свобода людини, свобода віросповідання прописані у Конституції та охороняються законом, де штатний капелан – це духівник, психолог та надійний побратим. Ми країна, у якій духовний фронт такий же міцний, як і бойовий дух, де моляться за мир і благословляють. Країна, у якій життя людини цінується понад усе. І ми вистоїмо і будемо святкувати перемогу. Єдині, разом, з вірою у серці.
Українська дає свободу. Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з тридцяти букв не згадували. Хоча й пестливі слівця у нас для всіх знайдуться. Нас не знищити. Нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Ми воїни, не ледарі, нележні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС російськими окупантами для координації дій постраждалих з Херсонської ОВА та волонтерами користуйтеся гарячою лінією нуль вісімсот сто один сто два.
Ми, українці, і добре знаємо, за що воюємо. Не просто мріємо про перемогу, а щодня наближаємо її. Виганяємо загарбників з рідної землі. Боремося із внутрішнім ворогом. Затримуємо зрадників, що кликали руський мір. Б'ємо так, щоб окупанти заплатили сповна за кожен злочин та запам'ятали назавжди: Україна – вільна держава, яка здатна захистити своє майбутнє. А українці – славний народ із героїчною історією. Ес Бе У. Захищаємо Україну разом.
Я батько. Я молодший брат.
Я водій маршрутки. Я скоро одружуся. Я фанат «Шахтера».
Начальник отдела продаж.
Я прораб.
Я программист. Я свидетель на свадьбе.
Дядя Юра, таксист.
Я вчитель фізкультури.
Я студент-геолог.
У мене своя фірма.
Я кращий друг зі школи.
Я сусід, який завжди стукає по батареї.
Я єдиний син.
Українська зброя перемоги з перших днів вторгнення гідно прийняла бій. Це легендарний привид Києва на наших міг двадцять дев'ять закривав небо. Це наша Стугна першою вступила в бій на суходолі. Це наш Нептун потопив Москву і змінив хід війни.
Ми вже це робимо. Вже є наше. Стугна, Вільха, Нептун, морський дрон та інше.
В руках найсильнішої армії світу українська зброя перемоги продовжує боронити рідну землю. Наша бронетехніка влаштовує пекло ворогам по всій лінії фронту.
Наш буревій випалює дотла окупантів. Наш мінерал «Очі Нептуна» не спить вже понад триста днів. Нам є чим пишатись. Усе це наше, українське. Виготовлено з ненавистю до ворогів, шаною до Зе Се У та любов'ю до рідної землі.
Відео.
Рік тому Росія розв'язала велику війну в Україні. Як і для сотень українських спортсменів, для мене вибір був очевидним. Змагатись за перемогу рідної країни на передовій. Замість тенісного корту – окопи. Замість ракетки в руках – зброя. Замість Уімблдону – найгарячіша точка – незламний Бахмут. Натомість російські і білоруські спортсмени підтримують агресію Росії проти України, замовчують та продовжують змагатись у нейтральному статусі. Таку можливість їм надають ей ті пі та дабл ю ті ей. Це ганебне рішення. А МОК узагалі розглядає допуск цих спортсменів до Олімпіади під нейтральним прапором. Проте ми всі знаємо, що він заплямований українською кров'ю. Закликаю підтримати Україну на спортивному фронті, робити все можливе, щоб відсторонити російських і білоруських спортсменів від усіх міжнародних змагань та олімпіад. Терористам не місце у спорті. Мовчання вбиває.
Вони зруйнували їхні міста, забрали рідних, вкрали дитинство. А потім насильно вивезли українських дітей до країни-агресора. Вони були впевнені у власній безкарності, але Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт диктатора, за чиїм наказом депортували наших дітей. І це лише початок.
Історичне рішення, з якого почнеться історична відповідальність. Я вдячний усім у світі, хто допомагає нам боротися за справедливість.
Всі винні у злочинах проти України будуть покарані.
Треба так робити.
Українська дає свободу. У нас є сорок п'ять синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє.
Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з тридцяти букв не згадували. Нас не знищити. Нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Українська зброя перемоги з перших днів вторгнення гідно прийняла бій. Це легендарний привид Києва на наших міг двадцять дев'ять закривав небо. Це наша Стугна першою вступила в бій на суходолі. Це наш Нептун потопив Москву і змінив хід війни.
Ми вже це робимо. Вже є наше. Стугна, Вільха, Нептун, морський дрон та інше.
В руках найсильнішої армії світу українська зброя перемоги продовжує боронити рідну землю. Наша бронетехніка влаштовує пекло ворогам по всій лінії фронту. Наш буревій випалює дотла окупантів. Наш мінерал «Очі Нептуна» не спить вже понад триста днів. Нам є чим пишатись. Усе це наше, українське. Виготовлено з ненавистю до ворогів, шаною до Зе Се У та любов'ю до рідної землі.
Українська дає свободу. Навіть у буквах ховається наша рішучість і непокора. Хто ще розставляє не просто крапку над «і», а дві крапки над «і». Українська мова вільних.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Тепер тебе за.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава, слава нашим
Героям слава!
Українська дає свободу. Нас не знищити. Нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Ми вільна країна вільних людей. Країна, де поруч вільно співіснують різні релігії, де святкують Рамадан, Песах і святе Господнє Воскресіння, де свобода людини, свобода віросповідання прописані у Конституції та охороняються законом, де штатний капелан – це духівник, психолог та надійний побратим.
Ми країна, у якій духовний фронт такий же міцний, як і бойовий дух, де моляться за мир і благословляють. Країна, у якій життя людини цінується понад усе. І ми вистоїмо, і будемо святкувати перемогу. Єдині, разом, з вірою у серці.
Ну що, дякуємо вам, а за мить чекайте астропрогноз.
Дякую дуже.
Ми, українці, і добре знаємо, за що воюємо. Не просто мріємо про перемогу, а щодня наближаємо її. Виганяємо загарбників з рідної землі. Боремося із внутрішнім ворогом. Затримуємо зрадників, що кликали руський мір. Б'ємо так, щоб окупанти заплатили сповна за кожен злочин та запам'ятали назавжди: Україна – вільна держава, яка здатна захистити своє майбутнє. А українці – славний народ із героїчною історією. Ес Бе У. Захищаємо Україну разом. Українська дає свободу. Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з тридцяти букв не згадували. Хоча й пестливі слівця у нас для всіх знайдуться. Нас не знищити, нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.